Телеканал Миколаїв та кінотеатр Мультиплекс презентують.
Усім привіт! З вами знову ТІМЕ КІНО, проект, який розповість про усі новинки кіноіндустрії. Та я, його ведуча Юлія Нерода. Сьогодні ми з вами поговоримо про прем'єру, картина якої базується на основі реальних подій, які розгортаються у 1819 році. Режисер Рон Ховард намагався змалювати усі деталі жорстокої боротьби за виживання, яка розгорнулась між китобойним судном «Ессекс» та гігантською істотою. Тож представляємо вашій увазі інтригуючу кінострічку під назвою «У серці моря». У головних ролях Кіліан Мерфі, Мішель Фейрлі, Брендан Глісон, Бен Уішоу, Жорді Молья, Том Халланд, Шарлотта Райлі, Пол Андерсон, Френк Ділейн. Пригодницька драма «У серці моря» створена дворазовим володарем премії «Оскар» Роном Ховардом, який за свою кінокар'єру встиг взяти участь у створенні майже 300 фільмів.
Ми вирушили на край світу. Покинули дім заради проблиску надії. У пошуках правди.
Після виходу трейлера до цього фільму, напевно, багато хто відразу ж згадав роман Германа Мелвіла «Мобі Дік». Справа у тому, що сюжет книги ґрунтується на реальній історії. Відміна від фільму в тому, що Рон Ховард, режисер «В серці моря», прагнув сповна розкрити ті події, які не були добре показані в книзі.
Що сталося?
Саме те прагнення людей до виживання, яке змушує їх іти на чужі для них вчинки. Крім того, сценарій стрічки заснований конкретно на книгах Натаніеля Філбрік. За сюжетом фільму на кораблі «Ессекс» плив і сам Герман Мелвіл. Однак з історії він хоч і ходив у море, але на цьому судні його не було. До зйомок фільму приступили у вересні 2013 року. Місцем роботи служили Великобританія та Іспанія.
Гляньте, де ми опинилися. Чим же ми так прогнівили Господа?
Події картини розгортаються у 1819 році. Американське китобойне судно «Ессекс» із 20 членами екіпажу на борту вирушило у плавання. У штаті Массачусетс у них залишилися сім'ї, і кожен з нетерпінням чекав повернення додому. Моряки перебували в морі півтора роки і готувалися повернутися назад, коли на їх судно напав гігантський кашалот. Члени екіпажу, що вижили, лишили зруйнований човен і пересіли у шлюпки.
Це лише кит.
Без прісної води і провізії, але з неймовірною вірою в успіх і бажанням жити, чоловіки шукають порятунку. 90 днів пройшло перш, ніж вони побачили сушу. Тож одягайте зимові чобітки та тепленькі рукавички і вирушайте на прем'єру фільму «У серці моря» до найкращого і найулюбленішого кінотеатру «Мультиплекс». З вами була Юлія Нерода. Дивіться телепроект «ТІМЕ КІНО» та дізнавайтесь про усі новинки, які нам пропонує кінопрокат. До зустрічі у наступній програмі. Па-па!